Одразу двоє міністрів відмовляються працювати з державними секретарями. Виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун та міністр інфраструктури Володимир Омелян заявили, обрані конкурсною комісією державні секретарі не відповідають вимогам міністерств. Зокрема, питання є до попереднього досвіду роботи. Уляна Супрун відзначила, комісія Нацагентства з питань державної служби неуважно перевіряла подані кандидатами документи.
Ми би хотіли побачити, щоб разом з нами працював держсекретар, який підтримує ті зміни, який буде професійно працювати у нашому міністерстві, коли ми будемо, і буде продовжувати цю роботу, коли нас вже там не буде. Але ті кандидати, які зараз подаються, вони не зовсім виповнюють ті вимоги.
Тут справа не в особистих уподобаннях Омеляна чи пані Супрун. Тут справа в цінностях і в принципах. Ми маємо факт фактичного спроби реваншу. Що ось тут буде гарна стіночка така, назвемо їх реформаторами, а тут будуть державні секретарі, які будуть займатися реальним, як вони називають, бізнесом. Так от, ми просто хотіли щиро попередити громадськість, що ми не будемо ширмою, і ніхто бізнесом з нашими спинами в державних установах займатися не буде.
Новинам на першому вдалося зв'язатися лише з держсекретарем Міністерства інфраструктури Андрієм Галущаком. Він був юристом Владислава Каськова, якого підозрюють в розкраданні державних коштів. Однак новообраний секретар запевняє, претензій до нього не може бути.
Мені важко пояснити реакцію Володимира, оскільки дійсно була конкурсна процедура. За підсумком цієї процедури було визначено переможця. Якщо у нього є претензії по роботі, моїй попередній роботі, то, будь ласка, ті претензії мають бути на рівні обґрунтованих претензій, а не якихось там емоційних висловів. Міністр є людиною, яка очолює міністерство і має діяти на підставі закону. Я думаю, що він так і буде діяти.
Чи візьме до уваги заяви обох міністрів Нацагентство з питань державної служби та чи переглянуть результати конкурсу, розкажемо в наступних випусках новин.